Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Понеділок, друге жовтня, ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте спробуємо почати з атаки на, значить, стоянку російських гелікоптерів у районі Адлера. І, відповідно, це досить далеко. Сочі – це досить далеко від території України, трошки ближче Смоленськ, про нього теж чули в новинах щойно, про те, що туди щось прилетіло на авіазавод, який входить до корпорації «Тактичне ракетне озброєння», але поки що головне управління розвідки ніяк цю подію не коментує. А от щодо Сочі, уже є коментарі від головного управління розвідки. Що нам розуміти про таку дальність?
Ну, я думаю, що очевидно, що Україна працює над розширенням можливостей постійно, ураження об'єктів ворога на території Росії, зокрема, тому що це надзвичайно важливо. І я вже говорив і в ефірі Радіо ен ве, і не тільки про те, що якщо ми говоримо про дрони, які ми називаємо далекобійні, то менш ніж від тисячі кілометрів це не можна характеризувати в нашій ситуації як далекобійний. Можливо, в інших географічних параметрах і так, це дійсно, можливо, і п'ятсот буде, і триста, але в наших умовах, коли нам треба діставати і покривати е- об'єкти ворога на території Росії, це потрібно. Я вам хочу сказати, що ведеться системна робота, стратегічна. Вона нарощується в міру того, наскільки в нас з'являються додаткові засоби ураження. В чому полягає ця стратегічна робота? Вона полягає в тому, що необхідно знищувати певні військові об'єкти противника на його території. Які це військові об'єкти? Аеродроми, військові бази забезпечення тилові. Наступне – це об'єкти оборонної промисловості Росії. І особливо ті, які знаходяться в межах досяжності української зброї. Десь близько третини таких об'єктів точно зосереджено в європейській частині Росії. Тобто, відповідно, вони десь покриваються тисячі, півтори до двох тисяч кілометрів максимум. Вони покриваються з точки зору ураження. Про це, до речі, говорив і очільник української воєнної розвідки Буданов в одному зі своїх інтерв'ю. От те, про що я кажу. І пам'ятаєте, що була проведена, скажімо так, розвідка повітряна, фактично, коли маса дронів, зокрема влітку, літала на різні об'єкти в Росії, зокрема через Москву. І Москва-Сіті – це був такий більш психологічний фактор, скажімо, і плюс вивчення траєкторії польоту, проходження засобів П П О. Зараз, коли була проведена відповідна розвідка, з'являються можливості для ураження, плюс нарощування можливостей. Но роботи ще є насправді доволі таки багато, тому що є над чим працювати. Я думаю, що вона буде продовжуватися. Ну і ворог намагається щось там придумувати, засоби радіоелектронної боротьби і вчиняти перешкоди. Вони теж, на жаль, не сидять на місці, але ми бачимо, що географія таких ударів, вона розширюється. Плюс я би додав той фактор, що я дотримуюсь тієї версії, яку я озвучував раніше, що такі удари були б неможливі, якби з російського боку хтось не співпрацював з Україною, не передавав певну інформацію або навіть не сприяв проведенню деяких операцій на території ворога.
Ну, тобто працює і агентурна розвідка. Більше того, ми розуміємо, що агентурна розвідка працює також і у окупантів. Я днями переглядав декілька інтерв'ю, які записали з уже засудженими за державну зраду, там дванадцять-тринадцять років ув'язнення колаборантами українськими, які вже подали запит на обмін в Росію, і вони розказували, що і за які гроші вони тут робили. Причому географія там, в принципі, ну, вся Україна по географії. Тобто агентурна розвідка працює в обидві сторони. Для нас важливо досягати далі цілей. А що тоді це означатиме? Ну, добре, якщо, якщо ми будемо досягати цілей там до тисячі кілометрів, це означає, що росіяни далі матимуть з чимось попрацювати, щоб ставити системи проти повітряної оборони, проти дронової оборони. І оця битва, ну, буде нескінченною, на вашу думку?
Ну, вона, безумовно, буде тривати. Тобто, розумієте, що ми маємо справу е, з ворогом, який постійно намагається багато в чому, до речі, скопіювати нас. Вони не соромляться копіювати нас. Вони потім це називають своїми там якимись назвами, своїми якимись ноу-хау, але вони дуже серйозно вивчають наш досвід, який вони бачать на полі бою, те, про що їм відомо, те, про що вони дізнаються, і намагаються впроваджувати в себе, наприклад, ну, приклад, система контрбатарейної боротьби, яку вони зараз намагаються впровадити, РІПЕЙ, яка практично, ну, мабуть, дуже багато в чому намагається бути копією Кропиви. Вони не можуть її зробити копією Кропиви, але хочуть принцип взаємодії підрозділів між собою організовувати на рівні, як організовує Україна. І це просто я наводжу приклад. Воно не завжди все ефективне, не завжди працює, але щось вони намагаються вдосконалювати. Тому я думаю, що, безумовно, щось будуть намагатися придумати. придумати. Я не виключаю, що в них з'являться мобільні групи, як в нас є мобільні групи ловців на шахедів. Вони насправді не так багато чого придумують, вони е, копіюють, зокрема, наш досвід. А ми, в свою чергу, теж вивчаємо ворога і проводимо комбіновані атаки, наприклад, по Криму, по військовим об'єктам, за допомогою їх досвіду. Просто робимо це ефективніше набагато.
Ну тому, власне кажучи, я думаю, що вони будуть, звичайно, розставляти системи РЕБ додаткові, можливо, десь додаткові засоби П П О, але це постійно робиться. Ну, тобто так, час від часу, але ж розумієте, що територія дуже велика. Ми говорили про те, що територія України велика, щоб в однаковій мірі зараз нам потрібна величезна кількість засобів П П О різних типів, щоб це все прикрити, то уявіть собі територія Росії, яка ще більше, і це все просто розтягнути і поставити, вибачте, біля кожного там, я не знаю, якогось навіть об'єкту, це дуже складно в рівній мірі. Тому, власне кажучи, як мені здається, вони все одно будуть пропускати, і ці дрони будуть досягати своїх цілей.
Ну, власне, ми також не, не бачимо стовідсоткового покриття нашими системами протиповітряної оборони. Сьогодні кілька повітряних тривог знову було, знову літали у величезних кількостях шахеди. А от, власне, про шахеди, які вони використовують. Вересень був рекордним місяцем, коли росіяни використали найбільшу за всю історію, ну, за все широкомасштабне вторгнення і за всю історію їхнього використання цих шахедів. Тобто їх було значно більше, ніж будь-якого іншого місяця. Це вони накопичували, чи у них починається, ну, нормальний вже успіх з виробництвом і збиранням цих шахедів?
Перше, це, звичайно, накопичили. Справа в тому, що якщо раніше, і я про це говорив влітку, раніше спостерігалось переміщення в основному авіації військово-транспортними літаками Іл з Ірану до Росії, ну, шахедів, ну, ми розуміємо, що це шахеди, скоріш за все, тому що, скажімо так, прямо, прямого а, доказу вантаження на літаки немає, ну, але ясно, що ящики і так далі, і потім шахеди, які то зараз, потім з'явилися прямі докази того, що вони вантажаться саме шахеди і інші типи зброї. До речі, ви бачите, що є інформація, знову ж таки, що знов снаряди сто двадцять два міліметри з Ірану Росія використовує так само, це вже підтверджено і раніше. Вони йшли кораблями по Каспійському морю. Тобто об'єми, звичайно, збільшились порівняно з авіацією, транспортними вантажними суднами можна перевести набагато більше, перемістити. І, звичайно, вони це робили, накопичували. Плюс вони перейшли на початках до а, великогабаритної збірки, так званої, тобто коли завозили запчастини зібрані, фактично а, створили складувальний цех, де ще не виробляли, а просто їх складали. Далі вони планують розширювати ці лінії і а, дійсно починати масованіше виробництво, а, постійно їх там намагаючись удосконалити, то реактивні двигуни, то засоби, скажімо так, які покращують протидію ребам і тому подібне, і тому подібне. Тому так, вони, очевидно, що будуть робити більшу ставку для атак скажімо, для шахедів, хоча, знову ж таки, ракети все одно продовжуються виробляти, накопичуються, і від ракетних загроз ми не є застрахованими, це очевидно.
Добре, є повідомлення від руху національного спротиву, що росіяни перекидають якісь засоби П П О до Сімферополя і ширше до Криму, причому там говориться про, значить, комплекси зенітно-ракетні ОСА ще сімдесятих років виробництва. Наскільки я розумію, з бесід з різними військовими аналітиками, по суті, швидко виробити якісь серйозні системи не складається, але краще взяти хоч щось, що є, аніж не брати нічого. От, власне, я чув просто фразу, що окей, вони закриють повністю один аеродром, якщо ми говоримо про якесь Підмосков'я, натомість відкриють два інших. І тоді треба буде тільки, ну, буде справа тільки в питаннях, коли це розвідається, коли стане відомо, що там щось оголилося. Оця, оця, оця історія з перекиданням і будівництвом фортифікацій в Криму, що ви про неї думаєте?
Ну, дивіться, я думаю так, що треба зробити якісь дії. Було б після атак, успішних і ефективних атак України по штабу Чорноморського флоту, по заводу, так само ремонтному, де знищено було і підводний човен, перше, що дуже важливо. Ну, ви розумієте, що залишити це просто без уваги і сказати не вжиті жодні заходи, ну це ж, мабуть, ніхто цього не зробить. Тому йде демонстрація того, що посилюється оборона Криму. Дивіться, значить, ми завезли комплекси, ми, вони знову ж таки будуть копати траншеї. До речі, це дуже цікаво. Рішення ухвалювалися паралельно із візитом короля Чарльза до Франції, а потім до візиту міністрів оборони Франції і Британії до е, Києва. У них фантомні болі за Кримську війну. Я думаю, що вони реально остерігаються, тому що я іншим пояснити цього не можу. Висадки якогось експедиційного корпусу британсько-французького колись. Але мені здається, що це просто дії, які потрібні для, знаєте, як ритуальні, що називається. Ну не можна сидіти і не відреагувати. Не відреагувати – це значить що? Що вас це влаштовує, у вас це добре? Ні, потрібно ще посилити, посилити, посилити. Оса не візьме Storm Shadow. Ну, я думаю, це очевидно. Ну, хіба що, я не знаю, якесь чудо станеться. Але, ну, вони скажуть, ну, все одно це ж посилення і проти якихось інших типів загроз і так далі. От, власне кажучи, так це і потрібно сприймати. Це чергова заява, чергове посилення, яких, які вже були не одні і будуть ще, мабуть, не одні. Тобто після кожної атаки або спроби атаки України по Кримському мосту постійно йдуть доручення аж по вертикалі від Путіна про те, що треба посилити. Зараз так само після Севастополя треба посилити. Ну, чим посилювати? Ес чотириста а, не так багато, щоб їх зараз переміщувати постійно. Ну, давайте ОСУ перекинемо. Ну, от, власне кажучи, і працюють таким чином.
Добре, давайте тепер до ситуації на українських фронтах. Є вже кілька різних звітів про те, що російська армія, точніше російське командування вводить, причому вводить завчасно новостворену двадцять п'яту загальновійськову армію. Ця армія, ну згідно того, що я прочитав, та вона планувалася як атакуюча якась сила, наступальна сила, причому на зимовий сезон. До зими ще, ну, принаймні, якийсь час є. Те, що вони зараз це вже вводять в бій, причому, ну, австрійський аналітик Том Купер пише, що це вже, в принципі, не новина, але з'явилися вони на напрямку біля Кремінної, тому що їхні решта підрозділів, які там працювали, ну, вже надто ослабли. Факт такого завчасного введення нової загальновійськової армії. Що ми маємо розуміти про це?
Дивіться, ситуація була в наступному. А, ясна річ, що ворог про, про, значить, хотів перехопити стратегічну ініціативу України. Для цього розглядався Куп'янський напрямок. Він не розглядається, до речі, він не знятий остаточно з порядку денного. Єдине, що змінилися плани, тому що українські сили оборони змусили їх скоригувати плани. Ці плани були в тому, що необхідно прорватися на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а відтягти резерви українські з південного, сковувати там сили і вести наступальні дії. Ну, вдасться пройти, дійти до річки Оскол, вони вважали, що це добре, до Лиману тим більше, там, і так далі, і так далі. Тобто це була основна мета а, ворога. Вони її, я так розумію, відклали через те, що цілі не змогли досягти. По-перше, Україна втримала а, нормальну лінію оборони. По-друге, все ж таки мусять гасити ситуацію і на півдні, тому що там іде наш контрнаступ, і Бахмут додався, Кліщіївка, Андріївка, наші успішні дії. Тому розтягнули дещо цю армію, її підрозділи двадцять п'ятої, і зараз шукають можливості для того, щоб утримувати наші підрозділи і вести наступальні дії. І я дійсно не виключаю того, що сценарій активізації наступальних дій взимку Росією може розглядатися. Тобто це один із сценаріїв, який може бути на якомусь локальному напрямку, так як це було з Бахмутом минулоріч. Вони, тим більше, схід підходить більше для ведення бойових дій взимку, ніж, скажімо, деякі ділянки на півдні. Тому вони це можуть розглядати, і це дійсно може бути план один із. Інший, інший сценарій – це те, що їм вони вимушені будуть розтягнути по всій, по всьому сходу свої підрозділи і, зрештою, десь перейдуть до точкових атак максимум, які не будуть носити такого широкого масового характеру. Ну, тому, власне кажучи, ось такі плани на цю армію для реалізації. А те, що бої йдуть в районі Кремінної, там Серебрянського лісу, це, це, це так.
Вони там все ще намагаються атакувати, ну і у них там найкоротше плече підвозу, по суті. Ми по логістиці теж розуміємо. Плюс австрійський оглядач Том Купер зазначає, що росіяни зараз активніше використовують свої плануючі бомби, і він повідомляє про ураження принаймні чотирьох мостів цими плануючими бомбами через річку Оскіл, і там уже для наших виникає задача про понтонні переправи, тобто ще й фактор авіації, яку окупанти на лінії фронту активно задіюють, це теж те, що, те, що допомагає їм, по суті.
Абсолютно, тобто вони дійсно наносять удари, і це, це є правда. Те, що ви процитували у Тома Купера, це дійсно є так. Діяти, бити по нашій логістиці, скажімо, створювати нам проблеми в пересуванні, маневруванні нашими підрозділами, вони там не мають якогось зараз такого фатального характеру, але це дійсно є так. Авіація залишається викликом, і їхні бомби так само. Тому, звичайно, що ціллю номер один для українських атак мають бути аеродроми, де розташовані а, літаки тактичної авіації ворога. Ну і ми бачимо, що вони є такою ціллю. В міру наших можливостей ми намагаємося влучати, зменшувати їхній потенціал, тому що, як правило, ці аеродроми, вони знаходяться не так далеко, як Енгельс чи Оленья, де знаходиться стратегічна авіація ворога, а вони знаходяться поближче. І, звичайно, що до, до території України вишукувати їх, наносити удари – це, скажімо так, постійна... Ну і літаки їхні стали інтенсивніше літати. Пункти повітряного управління Іл двадцять двадцять два, літаки Д Р Л О, вони піднімають повітря. Тому, власне кажучи, ведуть активну і повітряну розвідку.
Ну, тобто авіаційну компоненту ми теж враховуємо і теж розуміємо, що для наших захисників і захисниць це, ну, неабияка проблема. Давайте тепер трошки про просування на півдні. Токмакський напрямок, про нього пише, напередодні написав Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив». Значить, що він пише? Ефект, якого спромоглося досягнути російське командування у вигляді тимчасової так званої стабілізації українського наступу, був досягнутий явно дорогою ціною, потріпані там серйозними втратами дві десантно-штурмові дивізії, і зараз ворог змушений буде вводити принаймні якісь резерви вже оперативного рівня для того, щоб стримувати подальше просування. Причому Машовець пише, що вже, в принципі, окупанти готуються ще далі в глибині фронту, ще ближче до Токмака, облаштовувати ще якісь умовні лінії Суровікіна. І, в принципі, ще один, одна теза, що клин, клин українського наступу, да, окупантам не вдалося його, що називається, збити. Вони хотіли це збивати флангами, і теж у них не виходить це. От битва на Токмакському напрямку. Що ми маємо розуміти про ситуацію там?
Ну, справа в тому, що ситуація наступна. Наші сили атакують, застосовують артилерію, вибивають ворога, але ворог так само застосовує свою артилерію. Вони багато втратили і йдуть серйозні артилерійські дуелі. Поки вони тривають, не завжди наші підрозділи фактично встигають займати, тобто піхота позиції, які звільнили. Це є, скажімо так, та ситуація, яка є там. А другий момент, ми дійсно просуваємося, але ворог застосовує тактику контратак постійно. Тобто вони ведуть свої наступальні дії постійно, намагаючись збити наш темп. В цей час вони будують наступну лінію оборони дійсно, ну, скажімо так, не будують, зміцнюють певні рубежі в районі того ж Токмака. Хоча Токмак і так обкладений як цитадель, по суті. Ну, тому, власне кажучи, вони намагаються закріплюватися вже на цих позиціях і використовують час. Ну, власне кажучи, було два сценарії, що нам вдасться зараз після Вербового проломити лінію оборони, рушити швидше, скажімо так, тому що лінія оборони ворога посипеться. Но треба визнати, що за рахунок своїх контратак вони дещо призупинили наш темп. І, вочевидь, буде другий сценарій, що нам доведеться знову ж таки входити в стадію запеклих боїв уже за лінією оборони ближче до Токмака, там лінія Токмак-Очеретувати. Ну, от, власне кажучи, ворог знесилений, вони дійсно несуть втрати, але ще не втратили бойовий потенціал для того, щоб проводити певні оборонні дії.
Ну і тоді, якщо вже пишуть, що вони будуть змушені вводити, а подекуди і вводять резерви оперативного рівня, то оця битва за те, у кого раніше закінчаться батальйони, бригади, полки резерву, як нам на неї, як цивільним, чи, чи нам треба на це зважати, чи нам треба на це звертати увагу, чи це суто для військових така, ну, шахова партія, в якій цивільна людина нічого не зрозуміє?
Справа в тому, що ми не змагаємося з Росією, не будемо змагатися за кількістю мобілізаційного потенціалу, тому що ми розуміємо, чому. Об'єктивна математика тут не на нашому боці і не буде на нашому боці. Ми вирішуємо завдання за рахунок того, що, враховуючи різні умови, змінюється тактика і підходи до ведення бойових дій з метою як залучення техніки, де це можливо, артилерії і дії, в тому числі малих груп піхоти, яка виконує колосальні задачі, але так, щоб мінімізувати е, втрати, тому що це надзвичайно важливо. Що стосується подальшої ситуації, я думаю, що, скажімо так, зараз от буде пік десь місяць-півтора, який треба буде пройти, а далі, вочевидь, ну, дещо таке затишшя прийде, коли дії дещо стануть менш інтенсивнішими і будуть діяти малі групи на тих чи інших напрямках.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Шановні, нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, це керівник Центру військово-правових досліджень. Ну і є свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Ми щодня звертаємо особливу увагу на той рядок, де пишеться про знищені артилерійські системи. Так от, за вчорашній день, День захисників і захисниць України, наші захисники і захисниці, я, можливо, щось не пам'ятаю, але так, щоб сорок вісім артилерійських систем за один день, ну, це така цікава деталь. Контрбатарейна боротьба, яку і наш експерт щойно згадував в ефірі, це важлива штука. Ну і п'ятсот десять окупантів, п'ятнадцять танків, дев'ять бойових броньованих машин завчора було ліквідовано. Загальні втрати вже потроху наближаються до двохсот вісімдесяти тисяч. Шановні, зараз ми зробимо невеличку паузу, далі у нас будуть найсвіжіші новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.